Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас нове чудове надходження Audi A6 рестайлінг, 2015 рік з дизельним двигуном на 2 літри. Тачка офіційна, з офіційним обслуговуванням. Жодного ДТП нема, вся у рідному забарвленні. Є отут такий скол, отут така царапина, але це все захисна плівка. По порогам йде, по аркам повністю сам. Передня частина автомобіля також вся в захисній плівці, в дзеркалах також вона є. 75 тисяч рідного пробігу з обслуговуванням на офіційному дилері. Класна, чудова тачка, сів, поїхав, нічого робити не треба, легкосплавні оригінальні диски, гарна гума, безключовий доступ, комбінований салон шкіра плюс алькантара. Все чудово виглядає, все чистесенько. Чорна стеля, є також люк. Електропакет повний, є пам'ять сидіння також. Сидіння, звісно ж, у нас електричне, повністю все ціле, без дирок, без нічого такого. Датчик світла, датчик дощу присутній, повне мультикермо, підрульові лепістки є, камера є, клімат-контроль працює добре, все чудово. Електроручник, автохолд, все на місці. Чудова тачка з маленьким пробігом, тому хто шукає собі Audi, можете сміло приїжджати до нас на перегляд цього красення, вона буде чекати вас у нас.